На околицях Маріуполя в Донецькій області беззбройні цивільні спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні завершують свою щоденну роботу. Обійшовши місцеві дороги, члени команди прямують в село Комінтернове, де вони розпитують жителів про нагальні проблеми безпеки, перевіряючи факти руйнувань внаслідок бойових дій у цьому регіоні. Отримавши інформацію в селі, команда вирушає на північний захід від Павлополя, щоб оглянути зруйнований неподалік міст. Спостерігачі збирають інформацію про ситуацію щодо безпеки, встановлюючи і повідомляючи факти, зокрема у випадках інцидентів. Територія навколо аеропорту в Луганську явно свідчить про спустошення внаслідок конфлікту. Згорілі будинки, використане бойове спорядження і незліченні вибоїни від вибухів. Робота спостерігачів націлена на сприяння зниженню напруженості. Їхні щоденні звіти допомагають усім країнам-учасницям ОБСЄ приймати обґрунтовані рішення. Поки перемир'я на сході України крихке, ОБСЄ зобов'язується підтримувати Україну на шляху до стабільного і безпечного майбутнього.